Всім привіт, дівчатка! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Олеся і мій канал про в'язання. І тут я в'яжу все, просто все, що мені подобається в першу чергу, так, і в'яжу все, що можна, і ще раз те, що можна. Тому, кому цікава тема в'язання, кому подобається дивитися такі відео, будь ласка, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, я завжди-завжди рада новим глядачам. От, ну а в сьогоднішньому відео я хочу показати вам щось дуже і дуже гарне, як для мене 100%. Ну, а я сподіваюся, те, що ви сьогодні побачите, і саме відео вам також сподобається. Обов'язково напишіть коментарі, я буду чекати з нетерпінням. Отже, я недавно придбала собі ще одну просто красунечку, такого, знаєте, дуже милого бубличка. І я вам зараз буду показувати цю лялечку новеньку і також все-все, що мені прийшло з цією лялечкою. От, але спочатку по порядочку, так, ви зараз перед собою бачите ось такий пледик. Я тут поставила таку корзинку. Так, у мене тут є ось така корзинка, також постелила сюди ще один м'ягенький дитячий пледик. Ну, але ось тут я зробила таку накидочку. Ви знаєте, я спробувала зв'язати, ну, як ви вже розумієте, квадратики із плюшевої пряжі. Я думаю, що вам це видно, так? І я хочу вам сказати, що я просто дуже-дуже задоволена, настільки мені сподобалося в'язати саме з плюшевої пряжі. Але ось цей квадратик, ось цей пледик, ну він і є, в принципі, квадратиком, так, тобто він в квадратній формі. Я саме в'язала його для особистого використання, тобто, щоб фотографувати лялечку чи навіть відзняти відео, так, ну, щоб було таке ось гарне. І навіть ще би хотілося, можливо, ще в якомусь іншому кольорі, можливо, якомусь дуже ніжно-рожевому, або ніжно-ніжно такому блакитному чи сіренькому. От. І просто хочу сказати, що в'язала я його із тоненької плюшевої пряжі, так? Не знаю, який би получився квадрат прям із товстої, но я в'язала із тонкої плюшевої пряжі, тобто такий, бачите, бежевий колір серединки і далі біленький. В'яжеться на ура, мені дуже-дуже і дуже сподобалося. Для мене це щось таке, знаєте, плюшевий, так, тобто, звичайно, ті пледи, наприклад, які ми в'яжемо руками, не спицями, так, з довгих петелек, вони, ну, також вони дуже такі гарні, особливо, якщо ти там, наприклад, пробуєш якісь нові візеруночки, от. Ну, але не знаю, дівчатка, мені сподобалося, я зв'язала ось такий пледик, тобто, чому б іще, наприклад, не зв'язати такі більші, так? Ну, тобто, я робила його як от просто для фотосесії, там, для знімання відео.
От, але, звичайно, можна такий дитячий в'язати, що я і планую робити теж. Він виходить 55 на 55 сантиметрів. Ну, тобто мені от сюди отак дуже гарно, так? От. І давайте почнемо вже. Давайте почнемо, я вам буду показувати цього бубличка. Подивіться на мене, яка я красунечка. Ой, дівчатка, ви знаєте, тут можна говорити, не переговорити. Бо насправді я настільки задоволена цією лялечкою. Це як новонароджений малючок, так, зріст 45 сантиметрів. Ну, але, як бачите, у нас тут зігнуті ніжки, тобто, ну, якщо, напевне, там би видовжити, можливо, і чуть більше. Ну, тобто, як новонароджена дівчинка, новонароджена дитиночка маленька, так? І давайте трошки розкажу вам про неї. Найперше, так, що просто я хотіла давно, тому що я люблю саме такі лялечки такого, знаєте, ну, не знаю, як сказати, формату, не формату, ну, тобто, реборни, так, тобто такі, як новонароджені малюки. От, це є іспанська фірма від Антоніо Хуан, і це є, вона називається Ніса. Зараз вам буду показувати все, але давайте вже відкриємо, ну, так якби її паспорт, бачите, Антоніо Хуан. Що тут у нас є? Ось так воно йде. Так, що у нас тут є? Так, як бачите, написано, тут пише 40 сантиметрів, але я заміряла, не знаю, в мене показує 45, ну 44-45. І плюс у неї зігнуті ніжки. І важить вона, як бачите, кілограм 300. Отут все, що про неї тут пише. Так, бачите, пише Ніса, але я вам хочу сказати, я як тільки її побачила, саме оце ім'я, для мене вона просто Ніка. І ми її називаємо Нікочка. От, ось такий якби сертифікат. Так, сертифікат. Ось тут щось написано. Скоріше за все, що це є англійська. Так, це на англійській мові. А тут, я думаю, що це вже йде іспанська. От. І ось така, дівчатка, лялечка. А, там те, що йшло в доставці. Так.
Що про неї ще сказати? Вона має свій памперс, так? Це вже цей бодік я вже купувала. Спеціально він бавовняний, ну, в магазині для новонароджених, так? Тобто від 0 до місяця, я би сказала, тому що до 3 він навряд чи буде вдіватися, бо він дуже і дуже маленький. Але мене так тішило, знаєте, тому що, ну, це реально, це настільки таке малюпусіньке все. І оцей бодік я, знаєте, купила, прийшла додому, приміряю і просто не можу від цього, знаєте, насолодитися, наскільки він їй просто шикарно підійшов. От такий біленький, там в неї є памперс. Я ще би так хотіла, знаєте, наприклад, можна якусь вишивку теж на бодіку зробити. От, в неї є, давай знімемо цю сосочку, в неї є, бачите, в неї є війки, в неї є, не знаю, чи буде вам так видно, отут є венки намальовані, так, по головочці йдуть венки, тобто така, як би вона, ну, сказати, розмальована, та, як має бути, як новонароджена маленька дитинка. Бачите, бровки ледь замітні, такі повіки, от, очка в неї такі карі. Ну і оці пампушечки, оці щічки її, подивіться, як вона гарно тримає губки. Ну, це щось таке дуже неймовірне. <laughs> От, і в неї така сосочка ще була на магнітику. От, пальчики в неї, все отут. Не буду вже знімати бодік, але там теж є, як сказати, це все на ручках, так? Всі складочки. Ось, складочки, пальчики. От, і подивіться на ось ці ніжки. Подивіться, які вони гарні. Знаєте, таке маленьке булечка, така маленька-маленька. От, подивіться, які в неї гарні пальчики. От, і ще мені що дуже подобається, що вона така важкенька, знаєте, ну, тобто дуже класно. Тобто, коли ти її ложиш отак, в подушку навіть, вона прогинається. Та, як і має бути для малюка. От. Ну, нахвалилася я вам, так, цією красою. Напишіть теж в коментарях, чи ви любите такі лялечки, чи у вас є такі реборни. От, і я вам буду показувати зараз все те, що з нею прийшло. А я хочу сказати, що я її купляла саме з Іспанії, так, я купила її в однієї жінки. І ви не повірите, на мій, як сказати, погляд, ну, тобто я чекала саму ляльку, так, я чекала саму дівчинку. Але з неї стільки всього багато прийшло, я була просто в шоці, чесно. <laughs> Дивіться, З нею була ось така кенгурушка, так? Це ж не зайчик, це кенгуру. Це іграшка не її рідна, бачите, тут зовсім інша фірма написана, ну, але іграшка новенька. Ось така, знаєте, м'ягенька, ну, тобто для неї самої, щоб їй не було скучно спати. Ну, подивіться, яке воно гарне. От, ось таке було кенгурятко. Тут поставимо. Так, з нею ще була ось така пеленочка. Це теж все йде, ну, якби з Іспанії. От пише 100% Organic Cotton. Ні, тут пише Франція. Якби з Франції, не знаю. Одним словом, така бавовняна пеленочка. Теж не буду її, в принципі, розгортати, але це було разом з нею. Також був ось такий бежевий пледик. Я його не заміряла, але він досить такий великий. От такий новенький теж пледик. От моя булечка маленька, так? От таке. Далі вона прийшла, тобто вона мала на голові ось таку пов'язочку, резиночку. <laughs> Зараз тако одінемо її. Теж дуже так гарно виглядає, мені дуже подобається її з бантиком. От, не знаю, чи вам так буде видно. От. Вона ніжками достає <laughs> мій штатив. Так, вона мала на собі зразу ось ці шортики. Ну, таке, знаєте, гарно лежала Антоніо Хуан, як бачите, тобто це її рідні шортики. Я не буду це все вдягати, лише вам показую, тому що треба знімати бодік. Одним словом, це якось вам буду знімати влоги і буду наряжати в ці наряди десь там колись, так, і вам, звичайно, покажу, як це виглядає. Ось такі класні шортики в неї були, такі дуже ніжні, м'ягенькі. Так, вона мала, тобто вона була прийшла саме в цих шортиках, і в неї була ось така, ну, я не знаю, така тунічка, теж бавовна, як бачите, ось цей бантик і цей, що на пов'язочці. Ось, і вона так в тих шортиках, ну, дуже-дуже так гарно було все. Так, тут що? Хотіла показати вам етикетку. Так і написано, бачите, теж Антоніо Хуану, тобто це її рідний одяг. Сюди йде на ліпучку, але дуже так все гарно зроблено, ну точно як для новонародженої дитинки маленької. От, такий бодічок. Так, ще було Ну, тобто все це прийшло ось в таких мішечках. Бачите, все так гарно було зложено. Це вже я просто це роздивлялася, звичайно, і доставала. Ну, все було отак гарно в мішечках, так гарно в коробочці, настільки все гарно було запаковано, я не знімала розпаковку, показую вам саме зараз. От, тут теж в нас є ось такі бавовняні шортики, їх просто треба попрасувати. Ось так. Далі є ось така кофтинка, це вже йде до платічка, її можна вдівати, так? Ось така кофтиночка з такою квіточкою. От. Дуже таке все манюсіньке і дуже гарнюсіньке. Так, мішечок. Також дивіться, який в неї ще був костюмчик. Ось такі в неї були тряпчані чобітки, я би сказала, так. Ось такі вони. Одна ніжка така, друга така. І тут вони ось так можна їх завернути, а можна просто ось так розгорнути, тобто це не обов'язково. От, ось такі чобітки. Це йде в набір до ось цього комплекту. Дивіться, яка мила-мила сорочечка. Дуже мені подобаються такі сорочечки, саме з такими комірчиками. Ну, це взагалі просто вона така нарядна виглядає. Буду знімати влог, одягну обов'язково і вам покажу. <clears throat> Дивіться, бачите, ось така. Тут в нас, як вона називається? Бірочка така пришита, так? От. І сюди йшли ось такі шортики, теж на ліпучку, але все дуже так гарно, знаєте, все так дуже гарно зроблено. От. Гарне таке пошиття. Ну, тобто, якщо вдягнути ось так і ось так, і дати ось це взуття, і там, можливо, ще доповнити якоюсь пов'язочкою на голову, то буде просто чудово. От. Як бачите, всього дуже, знаєте, так багато. Я ще раз кажу, на моє здивування, я була чесно в шоці. От, дивіться далі. Ще в мішечку є ось така суконочка, дуже така гарна тканина, м'ягенька. Така, знаєте, як кашемірова, я би сказала, така. От. І тут в нас йде бавовняний такий комірчик на короткий рукавчик. Тут йде також ліпучка. І, як бачите, теж пише Антоніо Хуан. От. Все теж дуже так гарно зроблено. І мій бублик маленький. Так, отак. От така суконочка. Я це все, звичайно, потім все-все собі ще раз перескладаю. І ще в одному мішечку, дивіться, ось такий, Ну, це як теж бодік, але з довгими ніжками, так? Тобто, подивіться, яке воно все таке гарне, подивіться, які тут кенгурятка. Слухайте, і ви розумієте, що оце кенгурятко, воно сюди дуже класно пасує. Ну, взагалі. Ось, теж бавовняне. Тут, дивіться, на ніжках, бачите, ще ось така резиночка і ось така стрічка з таким бантиком. Пошито дуже гарно. Тут бантик теж. Рукавчики мають резиночку, і воно теж дуже гарно дивиться на ляльці, на руці, взагалі на ручках. От такий. Я його, якщо чесно, я його ще не приміряла. Ці приміряла, одягала, цього ще не приміряла. От. Така булочка, так він якось зложений був. От. Так. І ще було, так як вона була одягнута в цьому коротенькому платтячку, в тих рожевих шортиках, так? І ще були ось такі в неї капчики. Капчики називаю. Мені подобається. Туфельки, капчики. Ось така підошва. Бачите, такі гарні на ліпучку. Це точно її розмір, прям на її ніжку. От. Так, такі капчики. От. І це ще не все. І ще, подивіться, ще був ось такий комбінезончик з такими вушками ведмедика. Бачите, має посередині ось такий животик. Тут на ніжках є ось такі м'ягенькі, ну він весь такий з такого, знаєте, дуже м'якого матеріалу. Ззаді в нас є хвостик, отак він крутиться. От, ну і вже ось цей комбінезончик, дівчатка, я одягну, бо я хочу вам дещо показати, що в мене є зв'язано. Звичайно, я придбала її ще раніше, в мене вже є для неї кілька готових наборів, але це я вам вже буду показувати в іншому відео. А зараз вам просто хочу показати, наприклад, що я зв'язала до комбінезончика, так? Так. Така в мене хульося дітянка маленька. Так, де там наш рукавчик? Є. Так, маленький ведмедичок. І вона, як мені, знаєте, дівчатка, тільки прийшла, Я в'язала для інших ляльок одяг, а вона у мене, знаєте, лежить, лежить. Я її накриваю пледиком, я її там переставляю десь на подушечку, десь туди-сюди. Ну, тобто, знаєте, милуюся нею і все подумаю, що мені для неї зв'язати, що мені для неї зв'язати. І, ну, трошки, знаєте, довго я не в'язала для неї нічого, все собі щось там представляла, уявляла. От, але тепер в'яжу для неї теж одяг і, звичайно, вам це все покажу. Але вже, дівчатка, в наступному відео, тому що трошечки-трошечки мені бракує часу. От, подивіться, який гарний ведмедик. Ну, це щось не передати словами. Ну, подивіться, дівчатка. От, в захваті просто від тої ляльки. Якщо чесно, хочу ще таку, але може з іншими очима. <laughs> От. Подивіться, яка вона мила. От. Так, і я вам так трішечки покажу, що я для неї зв'язала. А зв'язала я, дівчатка, ось такі шапочки. Подивіться, з такими ось помпончиками, яка краса. І зараз буду приміряти і показувати вам. Ну, наприклад, неї буде до цього комбінзона, тому що самого комбінзончика у мене ще для неї немає. Але вже, наприклад, якщо ти маєш шапочки, то можна, звичайно, фотографувати так, в шапочках. То є в комбінзоні і якусь шапочку в'язати. Ось така, бачите, пудрова, такі теж пудрові помпончики. Ну, такі шапочки, я, в принципі, їх зв'язала і я їх продаю. Це, звичайно, можна купити для реборна, можна купити для ляльки, можна купити для новонародженої дитинки, так? І вони дуже класні, ті шапочки, тепленькі, ніжні, м'ягенькі, абсолютно ніде нічого не кусається. І бачите, я теж, ну, тобто я якби приміряю на неї, але я все одно чуть-чуть зробила з запасом, так? Ну, тому що, ну, купив ти шапочку, ну, чуть-чуть дитинка походила, але хочеться трошки більше ще одіти, так? Тому, ну, більше часу поносити я маю на увазі. Тому я все одно, бачите, вона тут трошечки ось така вільна, і я її так вже зробила трохи з запасом. От. Ну, тобто, відповідно, ззаді по шийці, тобто, де затилок, так само, так? Трошки йде з запасом. От. От така. Подивіться на мене, яка я гарна дівчинка. От. Бачите, шапочка з запасом, тобто можна не тільки там на місяць часу, можна до 3, від 0 до 3 місяців такі шапочки можна носити. Подивіться, яка вона гарна, які милі помпончики. Красота.
Так, така дуже така ніжно-рожева, я би сказала, що це такий пудровий колір. От така шапочка. Далі ще є в мене ось така світло-світло-бежева. Як бачите, теж помпончики я сюди зробила бежеві. От покажу вам так кілька варіантів. Бачите, подивіться. Може, трошки так, от так, щоб вам було гарно видно. Подивіться. Як гарно буде для маленької дитини, тому що, подивіться, сюди все гарно заходить, на очі нічого не падає, зате все закриває вушка і навіть личко закриває, ззаді затилок, шийка. Ну, все дуже так, знаєте, класно. От. Ось така. От. І ще ось в такому кольорі, яка теж мені дуже гарно подобається. І такі, ну, подивіться, надзвичайно класні ті помпончики. Бачите, підходить під колір. От. Так. Вот така булочка. Я не можу не говорити з нею, я мушу щось тут приспівувати <laughs> до неї, приговорювати, бо це просто таке дуже і дуже ніжне сонечко. Ось так на бік зав'язувати, не так, щоб десь на личко, так, а ось так на бік для красоти. Там чи гарно пофотографувати. Ну, подивіться, дівчатка, яка красота. Правда? Який вам колір шапочки найбільше сподобався? Подивіться, як їй гарно пасує. І ось ця сосочка нам теж дуже гарно пасує. Каже, мама мені ось так защіпить завжди за комбінезончик чи за светрик. І тут давай мені всякі різні фотографії робити, каже. Ну, справжня дитина. Можливо, в одному із влогів, як буду знімати, візьму її на ручки і покажу вам, як це все виглядає. Мило, просто взагалі. От. Таке в нас вийшло, дівчатка, відео. Я надіюся, що вам воно сподобалося. Напишіть, будь ласка, в коментарях, любите ли ви такі відео, любите ви, коли, наприклад, знімають переодягалочки, так? Що більше нав'язано, як сказати, щоб можна було переодягати, чи десь на якусь погоду таку, чи на іншу погоду. Ну, тобто, пишіть все, що ви любите дивитися, а якщо ви любите дивитися мій канал, я, звичайно, буду старатися для вас знімати такі відео, які би ви хотіли. От, тому що, ну, чесно кажучи, я люблю таке дивитися. Тому сподіваюся, що ви <laughs> також. От. Такий в мене носик є, каже, а ще вам не сказала, я не знаю, в принципі, можливо, вам видно, а можливо і не видно. В неї, тобто губки блистяться, так, і в неї сопельки теж видно. Але більше воно якось видніше, коли світло включене, так, або сонечко світить яскраво, от тоді це дуже гарно видно і передається. От. Отака до вас красунечка сьогодні прийшла показатися вам у всій своїй красі. Ну і, як бачите, цей пледик, тобто, ну, звичайно, все гарно треба поставити, не так, як тут в мене тут речі стоять, тут речі стоять. От, гарно пофотографувати, наприклад, в таких кольорах, так, і саме на такому пледику бежевий, коричневий, молочний. Ну, я думаю, що воно якраз так гарно пасує. От, бачите. Так що прийшла вам показати свої роботи, пледики, шапочки, ну і, звичайно, познайомити вас з цією красунечкою, тому що для неї в мене вже є кілька речей, я обов'язково вам їх буду показувати, і, звичайно, я ще буду в'язати для неї також. Якщо у вас є якісь запитання, наприклад, щось придбати, як, що, до чого, ну, звичайно, ви пишіть мені, можете писати тут в коментарях, можете зразу писати в інстаграмі, в Дірект, так, тобто є посилання під цим відео, я буду завжди рада. От, ну а на сьогодні ми вам будемо говорити всім па-па і будемо вам всім дякувати, хто напише нам <laughs> коментарі, хто буде нам ставити сердечки, і також хто буде новенький глядач підписуватися і буде дивитися наші відео. От. Тож дякую вам всім за перегляд, ми дякуємо і зустрінемося вже в новому відео. Па-па!